Це дисклеймер. Vive la liberté, пані та панове! З вами Алекс Сейнт та Game Resistance. Як ви всі знаєте, уночі пройшла церемонія The Game Awards. Звісно ж, як завжди, окрім вручення нагород найкращим проектам, студії анонсували і нові. Саме про ці ігри я і хочу сьогодні вам розповісти. Тож давайте розберемося, що ж цікавенького нам показали. Тим не менш, перш ніж перейти до огляду церемонії, хочу нагадати вам про посилання на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим». Усі посилання знаходяться в описі цього відео. Прошу вас долучатися до підтримки наших військових. Що ж, почати я пропоную з нової частини Final Fantasy. Гру анонсували задовго до T G A, проте саме там повідомили дату релізу та показали новий, достатньо великий трейлер. Виходить гра двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього. І так, проект все ще виглядає круто. Студія From Software, чия гра перемогла та забрала нагороду Game of the Year, також показала і новий проект під назвою Armored Core six. Про нову гру відомо зовсім небагато, адже показали лише перший cinematic трейлер. Тим не менш, розробники точно повідомили, що на проект можна очікувати у дві тисячі двадцять третьому. Достатньо несподівано, проте зі смаком було анонсовано Hades два. Гра мусить стати прямим продовженням оригіналу та вийти у ранньому доступі до кінця року. Один з творців Bioshock, легендарний Кен Левайн, анонсував нову гру під назвою Judas. Вона дуже сильно віддає вайбами Bioshock, і це нереально круто. Події будуть відбуватися у космосі, і, схоже, це також буде антиутопія. Дати релізу гра не отримала, проте вона і не потрібна. Справжні фанати будуть очікувати на гру стільки, скільки це буде необхідно, адже вона повинна бути крутецькою. Чутки підтвердилися. Коджіма-сан справді робить сиквел Death Stranding із вже знайомими нам персонажами. В свою чергу, із трейлеру, як завжди, майже нічого не зрозуміло. Проте Хідео повідомив, що якщо фани почнуть вивчати та розбирати відео, то зможуть знайти там багато-багато цікавого. Перше сюжетне доповнення Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім під назвою Phantom Liberty отримало новий трейлер, і, що круто, одним з головних персонажів D L C стане герой Ідріса Ельби, котрий візьме на себе роль американського ветерана Соломона Ріда. Як і обіцяла більша частина інсайдерів, нову гру у всесвіті Зоряних війн також анонсували на T G A. Як і планувалося, із самого початку цією грою стала Star Wars Jedi Survivor. Продовження Star Wars Jedi Fallen Order. Гра навіть отримала дату релізу. Проект завітає на П К та консолі нового покоління сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього. Тож очікувати надовго.
Гру анонсували зі смаком. Стильні декорації, немала кількість масовки та співачка Halsey, із котрою Activision Blizzard почали співпрацювати. Так, пані та панове, саме так пройшов анонс Diablo чотири, котра виходить вже шостого червня дві тисячі двадцять третього. А до цього ще мусить відбутися відкритий бета-тест для усіх бажаючих. До речі, трейлер достатньо ефектний. Продовження моєї улюбленої серії файтингів нарешті отримало дату релізу. Street Fighter шість виходить другого червня дві тисячі двадцять третього. У новому трейлері ми побачили кількох старих знайомих та нових персонажів, декілька міні-ігор та яскраві арени, на котрих нам доведеться бити морди. Чесно кажучи, я поки не сильно певен стосовно нового візуального вектору, котрий взяла гра, проте не буду робити жодних висновків, поки не спробую сам. Нова гра про загін самогубців отримала новий cinematic трейлер, котрий досить непогано виглядає. Проте найбільшою приємною несподіванкою став той факт, що у грі з'явиться Бетмен, котрого озвучить ніхто інакше, як Кевін Конрой. Цей легендарний актор був голосом Брюса у кожній грі від Rocksteady Studios та більшості мультиплікаційних проєктів ді сі. І саме загін самогубців став його останньою роллю, адже Кевін помер від раку у листопаді цього року. Сама ж гра виходить двадцять шостого травня дві тисячі двадцять третього. Нарешті показали геймплей восьмої частини Tekken. Схоже, що гра суттєво набирає оберти та стала набагато масштабнішою та епічнішою. Ну і звісно ж, головною особливістю та несподіванкою став той факт, що у восьмій частині з'явиться Джун Казама, котра померла у другій частині. Проте дати релізу все ще немає. Так само декілька інсайдерів повідомляли і про те, що на T G A нам покажуть D L C для Horizon Forbidden West. На щастя, так і сталося. У Burning Shores Елой відправляється у Лос-Анджелес, аби допомогти машинам знищити знак Голлівуду. Виходить D L C дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього. До речі, також показали і новий геймплей ві ар-проекту Horizon Call of the Mountain. Так само, як і попередній, він виглядає круто. Реліз заплановано на двадцять друге лютого. Куди ж без Креша? Bandicoot отримає нову мультиплеєр-гру, де командам чотири на чотири доведеться суперничати між собою, збираючи вампа-фрукти. Точної дати релізу немає, проте гра мусить вийти наступного року. Warhammer сорок тисяч Space Marine два отримала новий геймплейний трейлер. І хочу сказати, що гра виглядає круто та масштабно. Проте, попри все це, мене найбільш хвилює, наскільки цей масштаб збережеться після релізу. Як і Crash, гра мусить вийти колись у дві тисячі двадцять третьому.
Час поринати у історію Байонети до того, як Серіза власне стала Байонетою. Спін-офф виходить вже з сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього. Уф, нарешті виходить ще одна гра про Хеллбоя. Пам'ятається, останнім проектом про нього була невеличка гра на P S P. Web of Wyrd, в свою чергу, завітає на П К та консолі нового покоління. Гра отримає оригінальну історію та об'єднає у собі жанри Action Adventure та Roguelite. До того, як я побачив трейлер, я думав, що цей проект буде чимось по типу Empire of Sin. І, чесно кажучи, дуже круто, що я помилився. Гангстерський F P S не тільки розповість вам цікаву та захоплюючу історію, а й дозволить спостерігати за крутими та колоритними персонажами у виконанні відомих акторів, серед котрих Чак Норріс, Майкл Рукер, Майкл Медсен та Денні Гловер. Дату релізу поки не повідомили. Ці два проекти я об'єднав у один фрагмент, адже обертаються вони навколо однієї новини. І я певен, що ви вже зрозуміли, що я маю на увазі. Так, пані та панове, перша частина The Last of Us та Returnal прямують на П К. Проте, якщо Returnal не отримала точної дати релізу, то TLOU виходить вже третього березня. Почувши, що Banishers Ghost of New Eden розробляють Dontnod, я трохи занервував. Адже усі їхні проекти, котрі були не інтерактивним кіно, не те, щоб досягли справжнього успіху. Проте сама гра мусить бути достатньо амбіційною. І попри те, що нам майже не показали геймплей, я хочу спробувати пограти у цей проект. Remnant два з'явився на T G A досить несподівано. Не знаю, чи багато людей очікувало на цю гру, та очікує після трейлеру, але подивимося, що з цього вийде. Реліз заплановано на дві тисячі двадцять третій рік. Показали й геймплей Wild Hearts, виглядає бадьоро та приємно. Проте я, скоріш за все, буду притримуватися Monster Hunter. Ну і останньою грою, на котру хотілося б звернути увагу, стала Dune Awakening. Це мусить бути M M O R P G у всесвіті Френка Герберта. Новий трейлер просто показав, як приблизно буде виглядати гра, так як був зроблений на її носії. Проте не було ніякої конкретики, на жаль. Що ж, це була крута церемонія. The Game Awards завжди наповнена приємними несподіванками та дружелюбною атмосферою. І хоч я й поспав усього три години, після чого відразу ж сів робити відео, я ні про що не шкодую. Мені сподобалася більшість анонсованих проєктів, і я з нетерпінням очікую на Judas та Street Fighter six. Рівнобіжно, як і на ваші думки стосовно цієї церемонії. До речі, що стосується переможців, то у мене немає жодних питань та претензій до цього. Хіба що до Genshin, але там і так було зрозуміло. Тож, дякую за увагу. Ставте лайки під цим відео, обов'язково перейдіть за посиланнями в описі та долучайтесь до нашого телеграм-каналу Useless. Ну і звісно ж, підтримайте нас, натиснувши на кнопку підписатися. Ну а з вами був Алекс Сейнт та Game Resistance. Vive la Liberté!